Перед нами ультразвукова мийка бренду Yato, модель 55803. Звертаю вашу увагу на такі деталі. Значить, нагрівальні елементи покриті спеціальною липкою стрічкою алюмінієвою. Ось вона. Значить, орієнтовно через рік на всіх поверхнях, на гарячих поверхнях нагрівачів, стрічка починає обсипатися маленькими-маленькими такими клаптиками. І куди вона падає? Падає вона на плату генератора, який знаходиться під ними. Звичайно, вони починають всі згорати. Отака проблема. Враховуючи те, що цю стрічку практично зняти неможливо, то треба її просто заклеїти другою стрічкою, теж алюмінієвою, але ця стрічка спеціальна, з армуванням скловолокном і покрита спеціальною плівкою, витримує температуру до 200-300 градусів, до 300 градусів. От. А на нагрівачах, як правило, температура не перевищує 250 градусів. Отаке рішення дозволяє уникнути майбутніх проблем.